Привіт, і сьогодні я із Тімою. Привітайся, Тіма.
Всім hello, guys.
Коротше, Тіму зараз погано чутно, бо ми зараз далеко. І Тіма в мене в гостях.
Пішли.
Ага. І ми сьогодні будемо гуляти в вашій, ну, може, любимий ваш БЛОКС ФрУТ.
Це легенда, а не любимий.
Угу.
Ми десь записували останнє від. А, я знаю, які в нас левели були. У нас по тисячних левелах було.
Ні, по 1500 там у нас були.
Ні.
Да. Ну, я записував то відео.
А, ти.
Угу.
А зараз на тисячу більше пишіше. Мене. Бо в мене 2400 439 level.
Мене на. І, друзі, і ми сьогодні будемо получати удочку.
Пробачте, що давно не було, бо цей.
Ю.
Бо вона ось, то цей треба було.
Перфект тупо. Зразу же. Так. Рибка зразу же.
А що може бути ще?
Рибка.
Я вже біжу. Кстати, я качав стати в оружие я вкачав.
Ага.
Дальній бой. Ну, не я, а Макс мені качав.
Ну да.
А я ось перший скіл вже на кабучі прокачав.
Блин, ну перфект надо закинуть.
Коли тобі Ренгоку будемо получати?
Блин! Та Тіма!
Що?
Моментально цей мені цей моментально. Цей.
У мене теж таке було.
Плюс левел.
Кстати, хочеш, щоб я цей здав свою рибку?
Яку?
У мене ж 290 кілограмова рибка.
Тіма, так там надо сільвер і голд.
Яка?
Сільвер або голд, кажу ж.
Просто? Так я де.
Да.
Ой, я здам цей. Не продам її. Блін. Кстати, в мене не такий, як у Макса Real Boost, а в мене Консерв Бейт.
А як ти його получив вообще?
Короче, я вибив із чогось. Із Common Scroll, начебто. Способку цю.
А воно на ноль мастерства тоже?
Походу, да. А як це показується?
Там, де shift lock. У мене він дуже маленький.
А в мене ось дивись на півкарту, блін.
Ага. Бейт.
Може, мені гачу прикрутить?
Хз.
Стоп. Я ж не взяв квест даже.
Угу.
Друзі, дивіться, яка в мене 200 кілограмова рибка. Почти що 300.
Угу. Тіма ща покаже.
Як воно називається?
Я не знаю.
Gold. Стоп. Та що це гс?
Та просто пошукай. Все от вона. У мене стоп. А, corrupted. Так, а ця то обична, десь. Скільки їх у тебе?
Мало.
Ого, мало. Це для тебе мало?
Як думаєш, скільки буде цей коштувати?
Perfect, yes!
О, знайшов! Ось 297 кілограм.
Ё-моё! Маленька рибка.
<laughs> Да, це взагалі малесенько. 297 кілограм. Давай, може, я тобі зловлю.
Та ні, та я цей. Я спеціально так.
Так, я пішов продавати рибки.
А я. Тіма, а свого мегалодона. Ти його сюди здасиш?
Я...
Тіма, стій, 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 стій.
Що?
Стоп, стоп, стоп. Нет, спасибо. І вернися до того чела. Да. І покажи, що він тобі показує. А я не знаю, як його получить.
Так, я здаю.
Ну окей. Тільки не йому, спочатку отому челу. Collect rewards, да. Щось він в тебе клеймить. А, більше 1000 кілограмів? І ти зайдеш. Зачем мені ці тапки? Блін, а Тіма! Та воно таке було до перфекта.
Так, магазин. Селфіш.
Подтвердить. Тися, ё-моё.
Сохранився. Фух, сохранився. Ладно, я в третє море качаться.
Ну окей. Тіма.
Що?
Ну, будь ласка, не надо качатися.
Кстати, друзі, в мене є фрукт Будди.
Перфект сюда. Ага.
Він мені випав із гачі. Із бокса.
Із бокса, який дає челік один.
Що то він називається Торменент.
Угу. Нет! Блін, я. У нього Dark Blade!
Де він, я тобі поможу зараз. О, давай я попробую щось затрейдить.
Стоп. Не понял. Дивися, я йому кажу завдання.
А, тобі треба подождати.
А скільки примерно надо ждать?
10 хвилин десь.
А, все, 10 хвилин.
Коротше, за десь 2 дня ми пройдемо цей квест. Чи за один даже.
Ну, якщо безперервно будемо вийти.
Ну, 10 на 15 буде. Скільки 10 на 15?
Хаза. Я теж пішов до Англера продавати. Fish.
Англера?
Угу.
А я виконувати квест. Скільки в тебе цей?
Кого?
Ну, буде тисяч.
Не знаю. Ой, не надо мені це. Магазин. Sell fish. 24 980.
Стоп, я ж гачу не прикрутив.
Кстати, крути. Так, лантерна спавню. Зразу же.
А для чого тобі лантерна?
Для нього. Під'їжджаємо зразу же сюди, імба. Отак. І поки що тут я буду ловити рибку. Поки що тут.
Так, що в стокі, кстати?
Хаза. Блін, не надо з'їсти кебаба. Кебаба! Якого баба?
Для чого?
Ні, надо з'їсти баба.
Ні, бабу не треба їсти.
Надо?
М-м.
Угу.
М-м.
Угу.
М-м.
Тіма, чого вон в тебе це таке велике нафіг? На весь екран.
<laughs> Потому що.
Тебе воно як шифтлок, считай, да?
Ага. Ну, шалтлок в мене маленький.
Сундучок, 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 сундучок. Yes! А ну.
Кручу.
Є, піє. Блін. Так, де воно?
390 тисяч.
<gasps> Тіма!
Що? Я закрив очі.
Чого? <gasps> Це імбуля для фарма.
В першому морі.
І в такому морі.
Свят.
Ну. Розраби.
О, він в мене засторився.
Розраби.
Може качатися?
Боже. Я щас, я від першого лиця. Єпі. Наконец-то я його туди закину.
Я написав трейд Будда.
Блін, ну без сундучка, ну, групер. Обычный?
Обычный.
Всього. Не шайні. Шайні гроупер. Норм. Ну,
Блін, а в нього є Будда. Ладно, може піти качатися мені.
Не знаю. Та ні, ну Тіма, ну ми ж домовлялися, що я до твого левела докачаюся. Я ніяк не можу, бо в мене немає ніякого хорошого фарма. Ну, фармового цього.
Я можу тобі свят дати.
Мені губить Венома.
Не знаю.
Може, до трансформації?
До трансформації докачай, а потім я тобі якийсь фрукт дам.
Ага.
Стоя.
Так, двойной крюк. Чуєш?
Хм.
Мені буквально 200 фрагментів не хватає, щоб я ресетнув стати назад.
А. Ам-нам-нам-нам-нам-нам-нам.
Я прикольне комбо придумав.
Яка?
Зараз. Gravity Blade. Іди до мене.
Та Тіма, я на телефоні можу подивитися.
А що, дивись.
Угу. Мам.
Нормально?
Тупо саме круте комбо.
<laughs> А, ні, я ще оце ось. Ні, скіл дуже прикольно виглядить. Подивись просто. Макс.
Ча?
Імбулечка просто. А що, дивись? <gasps> Сундук!
Сундук. Тихо, тихо, надо відкрити.
Блін, а если ти забрав сундук?
Да.
А если цей, то можеш мені дропнути його?
Із фрагментами?
Угу.
Щас.
Який він?
Саммер. Саммер токен. Стоп, а тобі воно не попадалося?
Ні.
200 тепер в мене їх. Стоп, а яка ж рибка? Gold чи Silver? А Тіма, ти не помниш, яка в мене була ця риба?
Silver. А що?
Так. Та ні, там іще друга якась була.
Gold.
Ні. Що? Короче, потом.
Короче, я ловить рибку. Безконечно просто.
Ну окей.
Давай включимо Ексмена.
Та ні, Тім.
Shark! What is it? What?
What is it?
What?
Просто дивись. Подивись.
Сейчас. Тіма!
Ладно. Скидуй. О, шарк туз.
Тіма,
Що?
Подивися, де вони заспавнилися.
Зараз.
Вони тут! <laughs> Вони вгорі! Тіма, вони вгорі тупо. Генії! Я під землю телепортнувся нечайно. Не надо мене банить. Ну, я тільки ось сюди, Макс. Ой, ой, ой! А я в ступеньках.
Як ти там оказався вообще?
Тіма, попробуй мене знайти вообще.
Ти там.
А!
Ай, ти мене оглушив.
Освободіть мене! Тіма, допоможи!
Як? Як мені допомогти?
Фух, я вибрався якось.
Забрався.
Це що?
А скільки ти вже хвилин знімаєш?
17.
Може, закінчити?
Друзі, всім пока. Ми сьогодні зняли прикольне, думаю, відео. Відео. Всім пока.